Ранкові роздуми. Чи крем від зморшок допоможе від зморшок, чи ні? Чи все-таки воно якось працює? Тому що на моєму досвіді мені ніякий крем від зморшок не допомагав. Чи фейс-фітнес допоможе? Наприклад, я качаю свої м'язи. Я всередині накачую м'яз, і всі оці зморшки на шкірі, вони розправляються за рахунок того, що м'яз стає пружніший, звісно, він десь стає більш таким більшим, відповідно, шкіра розглажується, зморшки зменшуються.
Yeah, I'm sitting pretty, but I'll leave you scarred. About to pop some bottles on the fucking boulevard. I don't need your car.
Тому думаю, купити чарівну таблеточку, наприклад, крем від зморшок.
Yeah, my Uber's large. Lip gloss shining, you see it from afar. Just like Michael Jackson, I'm a smooth criminal.
Чи він допоможе? Ні, напевно, ні. Чи допоможе комплексна робота?
Just like Michael Jackson, I'm a moonwalking hoe.
Масаж обличчя, фейс-фітнес, масаж у салоні.
I'm hanging with the cutest crew. You know how I do.
Звісно, потрібен догляд за шкірою, потрібне зволоження.
Claire Claire too.
Ну, звісно, треба буде якийсь крем. Але один крем проти зморшок, він ніякого ефекту не дасть. Все дасть тільки робота у комплексі. І, звісно, треба ще пити водичку, тому що без води і без правильного гормонального фону зморшки не пропадуть. Тому одне питання чарівної таблеточки, якої насправді немає, де її знайти, а її ніде не знайти. А друге питання постійної роботи над собою, дисципліни, згадувати те, що я забулась зробити. Наприклад, купила я свою селеру, знову влаштовую свій детокс. Іду така обняла цю біоселеру. Вип'ю більше водички, покачаю трішечки м'язи свої на обличчі, не тільки на п'ятій точці у спортзалі. А, що ще? Зроблю масажик зі шкребочком. Наприклад, якщо ручки лінуються робити масаж, то буду робити це зі шкребочком. Ось, зморшки розладяться. І ще носіть сонячні окуляри, а то оця міжбровка відразу з'являється.